Футбольного клубу «Діназ». Цей стадіон розміщений в п'ятнадцяти кілометрах від Києва в селищі Любіж. Сьогодні на цьому стадіоні свій перший офіційний матч у дві тисячі п'ятнадцятому році проводять молодіжний склад Львівських Карпат, суперником якого є команда Донецького «Металурга». Саме донеччани, ну, в зв'язку з подіями на Сході, вони всі свої домашні матчі проводять на Київщині. І сьогодні ця гра відбудеться на полі футбольного клубу «Діназ». В клубі «Металург Донецьк», а будемо сподіватися, що це станеться з часом. А тим часом команди вже готові до гри. Зліва від нас з вами вкидати будуть гості, вже вкинули. Це Матвєєв переводить м'яч направо. Кравець стає на заваді, перехоплює м'яч карпатівця, але ненадовго. І пішов небезпечний простріл. Дуже було небезпечно, але Іван Селецький зумів перехопити. Оголошу, що, я кажу, останнього покоління газон. Як вдалося вияснити до матчу, постелений він ще у дві тисячі восьмому році, але тим не менше. Ось небезпечна атака. Максим Грицьов обіграв захисника, виходить сам на сам, обігрує Галайду. Ще раз обігрує Галайду. Ну, але не дають. Не дали пробити. Не дали пробити поворота. І тринадцять очок, які дозволяють займати лише одинадцятий рядок турнірної таблиці. Зрозуміло, що першочерговим завданням для молодіжної команди це є підготовка гравців для основного складу. Ну, але, напевно, все ж таки чемпіонат є чемпіонат. І, як кажуть, турнірних завдань ніхто не відкидав. Ось непоганий удар по воротах, фактично перший удар по воротах в сьогоднішньому матчі. Наніс його за меж карного росту Савоську, що перехопити, але тим не менше м'яч опинився в Порочинську. Ігор зробив неточну передачу, вже Задирака по правому флангу намагається вивести. В... Ай-яй-яй-яй, помиляється при виході. Ну, ви самі все бачили. Помилка, помилка нашого воротаря Івана Сілецького. Ну, мав він, Задирака віддав. Наш воротар зараз забув про цю помилку. Напевно, вже після гри разом з, з тренером воротарів Володимиром Журавчуком вони розберуться, чому так сталося. Але зараз, а ось зараз наніс удар по воротах Василь Кравець, знову Василь половині поля. Довга передача вперед на хід все тому ж Мишенко, але цього разу Іван своєчасно вийшов з воріт. І, ну, я думаю, що знаючи Іванін характер, ще раз кажу, що Іван вміє взяти себе в руки. Напевно, ой-ой-ой, знову не помилка нашого воротаря і, боже мій, оце я наврочив.
І рахунок стає два нуль. Не зміг Іван як слід вибити м'яч в поле. В результаті м'яч е, першої частини сезону грає зараз в першій команді. Ось непоганий удар. Здорово скинув грудьми м'яч поруч. Буде довга передача в карний майданчик. Пішла передача. Ну, Задарака перший на м'ячі виносить, але е, Поручинський зіграв вдало на підборі. Віддає. Ну, ось небезпечний момент. Простріл. Простріл виконав. Ще таки кілька падінь для Максима на спину, і може він матч закінчити достроково. Удар. Чудово, чудово викотили під удар м'яча.
Номер четвертий Єфімчик Олег.
Другий тайм розпочали в тих самих складах, що закінчували перший.
Номер третій Мирошник Роман. Номер дев'ятий Галайдо Денис. Номер сімнадцятий Задирака Максим.
Кирило Матвєєв буде пробивати штрафний. Стінка з двох гравців.
двадцять перший Матвіїв Кирило.
Це Ігор Поручинський і Вадим Страшкевич. Подача, накидка на, явно на домашнє.
Восьмий номер Мисик Мар'ян.
І удар. І третій м'яч. Третій м'яч залітає в ворота нашої команди. Це Мар'ян Мисик оформляє дубль. Ну що тут скажеш? Просто як воно є. Але є ще тридцять п'ять хвилин, щонайменше в наших хлопців на те, щоб виправити ситуацію, по крайній мірі, програти з пристойним рахунком. А, а ще було б краще, звичайно, якби вдалося зробити ось Кравець небезпечний простріл! Чудовий! Ну, Страшкевич мав забивати, але, так кажуть, і Савошко вроді готовий пробити. Ну, але б'є Страшкевич. Ну, чесно кажучи, з такої позиції можна було пробити набагато краще. Ну, там іде штовханина в штрафному майданчику, опиняється на газоні. Здається, це, ні, це не Завійський. Удар. Ну, непоганий вийшов удар, але Сілецький зумів перевести м'яч. Але не дали захисники пробити, поки наші хлопці намагались пробити, м'яч залишив межі поля. Ось ще один прохід вперед. Ну, буде гол! Ну, ай-яй-яй, дуже небезпечний був удар. Полюганич просто там може Карпати поки що організувати якусь осмислену атаку. Ну, може зараз щось вийде. Перехоп... Ну, помилка захисників. Захарків віддає на Поручинського. Поручинський входить. Непоганий удар, але знову ж таки на місці воротар суперника. Ще один непогана передача. Заблокували удар Савошка. Поставити, Івана Сілецького має на увазі, правильно поставити стінку. Троє гравців лише в стінці. І так, я не розіграє, а віддав передачу і не, ненадійно зіграв. І ось Маркевич майже буліт. Проти нього один лише Павлюк. Карпатівці проходять вперед. І ось шість карпатівців проти двох гравців оборони. Ну що буде? Боже мій, ну що ж зробив Маркович?
Бездарно віддав передачу прямо в руки воротарю. І, ну, це, напевно, був найбільш небезпечний момент в сьогоднішньому матчі зі сторони Карпат, але що з того, якщо не змогли правильно розпорядитися м'ячем. Це той випадок, коли кількість не переросла в якість аж ніяк. А ось зараз а, поталанило нашим гравцям, що не дотягнувся до м'яча гравець Металурга. Але ні, м'яч таки залітає. Четвертий гол в наші ворота, і рахунок стає чотири нуль після передачі з лівого флангу.